Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus. Мене звати Євген. І сьогодні в нас на огляді дуже актуальний для нашого часу девайс. Це зарядна станція від Huawei isitepower на 500 Вт годин. А перш ніж ми підемо далі, хочу нагадати вам про лайк та підписку. Ці прості дії позитивно впливають на просування відео, а відповідно і на розвиток каналу. Тому не зволікайте, прожимайте лайкос та підписуйтесь на канал. Чому я обрав для огляду саме цю зарядну станцію? Насамперед через її ціну. На даний момент в Україні її можна придбати за $450, тобто орієнтовно 18,5 тисяч гривень. Якщо взяти її конкурентів з такими самими характеристиками, то ми можемо побачити, що на офіційному сайті BLUETTI подібна станція буде коштувати біля $500. І то, як ми бачимо, її купити зараз неможливо. В Україні ж ціна стартує на цю станцію від 27 тисяч гривень. Тобто у валюті це буде приблизно $670. Отже, виходить, що ціна в Україні на цю станцію Huawei isitepower на 500 Вт годин приблизно в півтора рази менше, ніж в її конкурентів. Швиденько пройдемось по роз'ємах, які є на ліцевій стороні цього пристрою. Вони поділені на блоки відповідно до вихідної напруги. На 12 вольт ми маємо два гнізда по 5 А під штирковий роз'єм DC 5,5, а також гніздо для автомобільної зарядки. Наступний блок на 5 вольт. Тут є два роз'єми Type A, які видають по 2,1 А, а також один роз'єм USB Type-C. Заряджати поверстанцію можна також через роз'єм для автомобільної зарядки і через роз'єм Type-C. В мене зараз підключена 100 ваттна зарядка від Baseus, і поверстанція споживає 36 Вт. Щоб зарядити її з нуля таким чином, знадобиться приблизно 15 годин. Звісно, це не самий швидкий спосіб, але іноді може згодитися. Ну і якщо в нас вже підключений тестер, давайте подивимось, які протоколи підтримує цей роз'єм Type-C. Як бачимо, підтримується Power Delivery 3.0 потужністю 60 Вт. В комплекті у нас є кабель для підключення зарядної станції до сонячних панелей, а також блок живлення, який можна під'єднати до мережі від 100 до 240 вольт, а на виході він буде видавати 20 вольт 5 А. Ззаду є дві розетки на 220 вольт, до яких можна підключити пристрої сумарною потужністю до 300 Вт. Для активації цього блоку розеток також потрібно натиснути до звукового сигналу цю кнопку.
Світло LED-індикатора говорить нам про те, що в даний час цей блок розеток активований. На передній панелі знаходиться інформаційний дисплей. Тут є вся необхідна нам інформація про процеси, які відбуваються в даний момент у всіх блоках нашої зарядної станції. Ми можемо бачити рівень заряду батареї, потужність, яка споживається в даний час, час, який залишився до повного розряду, або якщо станція стоїть на зарядці, то до повного заряду. Зверніть увагу, що при активації блоку розеток на 220 вольт споживається потужність біля 10 Вт. Тому якщо до зарядної станції нічого не під'єднано, бажано цей блок розеток вимкнути, тому що інвертор без під'єднаних до нього пристроїв розрядить батареї зарядної станції приблизно за 45 годин. Також ми маємо індикатори, які відображають роботу кожного з блоків напруги. Цей показує, що працюють розетки на 220 вольт, цей відповідає за роз'єми USB і цей за блок 12 вольт. Також хочу відмітити ще один позитивний момент. Це те, що дана станція підтримує сквозну зарядку. Тобто при відсутності світла вона буде живити якийсь пристрій, який до неї під'єднаний. А коли світло з'являється, то вона починає автоматично заряджатися, а пристрій продовжує працювати далі. Хоча на дисплеї ми можемо бачити, скільки часу залишається до повного розряду батарей, хотілося б знати в реальності, скільки часу будуть працювати від даної станції деякі пристрої. Давайте підключимо, наприклад, холодильник. Оскільки цей холодильник інверторний, показники споживання потужності постійно змінюються. Тому нічого не залишається, як просто почекати деякий час, і ми побачимо, наскільки ж нам хватить цієї зарядної станції ємністю 500 Вт годин. На годиннику 8 годин. Зарядна станція практично повністю заряджена. І ми це все залишимо на деякий час. Пройшло 3 години. Залишилось біля 50%, тобто практично половина ємності. Із цих показників ми можемо зробити висновок, що загалом такий холодильник пропрацює від цієї зарядної станції приблизно 6 годин. На черзі в нас телевізор, в нього постійне споживання потужності приблизно 77 Вт. І ми бачимо, що заряджена наполовину паверстанція протримається приблизно 3,5 години. Тобто при повному заряді цей час буде біля 7 годин. Ну і ще можна взяти щось більш потужне, наприклад, ігровий ПК. Це справжній монстр, він має зарядний пристрій потужністю 300 Вт. Тобто практично це і є максимальна потужність, яку може видати ця зарядна станція. Якщо ноутбук не навантажувати, то він, звісно, буде працювати дуже довго. Але ж нам цікаво, скільки ця зарядна станція буде працювати при максимальному навантаженні. Для збільшення споживання навантажимо ноутбук якоюсь ігрою.
Тепер ми бачимо, що ноутбук споживає майже 250 Вт. І відповідно напівзаряджена паверстанція буде працювати 1 годину, а при повної зарядці цей час буде дорівнювати 2 години. Ну і відповідно ми будемо мати ще час, який залишиться при роботі ноута безпосередньо від його батареї. З недоліків варто відзначити відсутність ліхтарика, блоку бездротової зарядки та програмного забезпечення для смартфона. Але ми розуміємо, що для того, щоб отримати таку ціну, виробнику довелося чимось пожертвувати. Також варто зазначити, що в розетках 220 вольт тут ми маємо чисту синусоїду, тому від цієї зарядної станції може працювати котел. Якщо інформація, яку ви побачили в цьому відео, була для вас корисною, то сміливо тисніть лайк, підписуйтесь на канал, вірте в наші ЗСУ. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!